Добрий вечір. Сьогодні у нас такі два напої. І я хотів би подякувати вам, мої підписники. Нас уже 1500. Тому продовжуємо в такому ж дусі. Дякую. Так, дивіться, що в нас є. У нас сьогодні два пива. Одне це у нас з Латвії, а інше це наше першої приватної броварні. Але що це, це напівтемне. І чому воно поєднання? Ось це авторське, воно йде на експорт. І ось така креветочка. Ось дивіться, яка. Це в нас водний світ, якщо я не помиляюсь. Зараз скуштуємо. Я думаю, до пивка вона буде самий раз. І так, почнемо. Що ми маємо? Напівтемне. Тому зараз покажу колір. Це у нас перша приватна. А це Амберлагер. Так. Ну, на перший погляд, якось перша приватна, авторське воно темніше. Самі погляньте. Бачите? Така красива пінка. Таке. А ось у нас Амберлагер. Ну, трішки світліший, мабуть, це є. Ось такий повинен, мабуть, бути колір у напівтемного. Ну, я поки що не розумію, що воно таке навіть напівтемне, тому що у нас продається або темне, або світле, а напівтемне це щось новеньке. Добре, зараз дольємо і будемо куштувати спочатку наше українське, а потім попробуємо латвійське. Так.
Ну, що я хочу сказати? Смачно. Такий навіть смачний солодко-шоколадний привкус. Ну, воно того варте. Після смак дуже, дуже-дуже приятно. Клас. Клас. Ну, зрозуміло, на експорт іде, то воно і буде дуже смачненьке. І так, наша креветочка. Ось така, маємо таку креветку. Зараз її скуштуємо. Ну, теж смачно. Теж смачно. Так, амберлагер доливаємо і куштуємо. Ось, погляньте, які бульбашки, яка пінка. Зараз сфокусуємось. Ось такі бульбашки. Ось. Куштуємо. Теж смачно. Десь нема тут такого приятно солодкого шоколадного після смаку. Ну, дуже смачно. Воно більш, мабуть, ніжніше і має такий, як би вам сказати, ну, таку післясмакову пряність навіть. Ну, теж клас. Тобто <clears throat> Литва теж вміє робити. Чи Латвія теж вміє робити пивко. Добре. Зараз даємо креветочкою. Та я покажу трішки поближче, що воно із себе. Так. Ну, немає такої гірчинки. Тобто відчувається смак такого смачного пива. Що ми маємо? Зараз у нас технічні кролик проситься.
Заходь. Вибачайте, але у нас на балконі був кролик, тому потрібно було його впустити. Далі продовжимо по пиву. Це першої приватної. Ну, якщо давати оцінку, то я б сказав, що це просто темне, смачне пиво. Чому напівтемне, я не знаю. Це у нас, <laughs> мабуть, так і є. Це напівтемне. Тому що, якщо їх разом поставити, ну, бачите, колір відрізняється. Це не світло так падає, це два різних кольору. Ось. І ось що я хочу показати. Це моя доробка цих креветок. Коли ви їх закинули в окроп, можна навіть не так. Кидаємо їх в таку мисочку. Столову ложку солі, це якщо ви берете пів кілограма креветки. І десь одну гілочку кріпу. І ось це все заливаємо десь пів літрів окропу. Ну, ось, бачите, повну тарілку цю, вона десь грам 500 є. І даємо настоятися в цій воді, ну, не знаю, ну 5-7 хвилин буде достатньо. Зливаємо воду і їмо дуже смачно. Ну, ще перемішайте там, щоб з дна там сіль піднялась таке. Ось. Вернемося до нашого українського. Ну, що я хочу сказати. Ось це. Ми, може, зробимо далі порівняння чисто темного. Я його візьму з темним. Ну, смачно. Ті, хто люблять квас, це десь, ну от, це буде їм дуже смачно. Це така, як би сказати, ну, нотка навіть, можливо, так, здалеку є квасова. Ось таке воно. Воно продається, наскільки я знаю, в Варусі, та, мабуть, у інших супермаркетах також є. Це у нас Амбер Лагер. Ну, смачно. В цьому щось теж є. Зараз покажу. Ось така з себе У нього баночка. В бутилці не побачив. Ось рекомендовано його пити від 2 чи хранити від 2 до 20. Ну, у нас десь в холодильнику плюс 3, тому підходить. Так. Ну а що я хочу ще сказати? Оба напої класно п'ються. Легко, смачно. Тобто, ну, якщо ставити оцінку, це просто темне, смачне пиво. Плюс беріть, купуйте там до креветки, до чого-либо. Класно, смачно. Це буде так на любителя такої, як би сказати, ті, хто люблять прянощів після смак, воно не схоже на темне, воно має таку легку, ніжну і після такого, можливо, навіть нотку цитруса. Ну, після смак якимись такими прянощами. Так, на любителя зайде. А чисто брати таке пиво, я не знаю, ну там, якщо його навіть ви любите світле і ви хочете брати, поставити, покуштувати це з світлим, то світле, мабуть, вам зайде краще. Так, що ще я хочу сказати? По пивку їх ціна авторське, наскільки я пам'ятаю, гривень 40 за бутилку. А це коштує десь 50 гривень. Но тут, дивіться, тут трішки більше. Так, де воно, де воно? Тут, ага, ось. Тут, бачите, тут 568 грамів. Мілілітрів, точніше. Тому дякую вам за перегляд. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Дякую за 1500. Будьмо.